Привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. Цього чудового, приємного, лагідного надвечір'я я поспішаю до Львівської органної зали. А якщо я йду до Львівської органної зали, отже, я виходжу біля католицького костелу Святої Елізавети Ольги, який збудований на честь улюбленої дружини, пам'яті улюбленої дружини Франца Йозефа Габсбурга Елизавети Баварської. Ось такі фантастичні будинки кораблі. Ви бачите, що там тризуб. На тлі блакитного неба, краса, краса. Але сама головна родзиночка – це ось цей неймовірний храм. Подивіться, його шпилі дотикаються до хмаринок. Це одна з визитівок міста Лева. Обожнюю це все. Трамвайні колії, там вдалині львівський трамвай по вулиці Городоцькій. І фантастичні будинки австрійської доби. Серпневі квіти і їх розмай, кермек, жоржини, на будь-який смак, соняхи, неперевершена краса серпня. І неймовірної краси храм. А нам з вами туди, якраз зелене освітлення. Я зазвичай, знаєте, так ходять у Львові, у Чернівцях на червоне світло. Ну я так точно. І коли я приїжджаю до Києва, то інстинкт самозбереження не спрацьовує. Я декілька днів ще так само ходжу, але це некоректно. Неперевершеної краси храм з усіх боків. Краса, неоготика. І, звісно, базальтова австрійська бруківка. Подивіться на мережево цих консольних балкончиків австрійської доби. Ах, як це гарно! А ось тут на площі Степана Бандери я знайшла якісь блошині ряди, ніколи не бачила. Подивимось. На День Незалежності у Львові в Палаці мистецтв поруч з Палацом Потоцьким була неймовірна блошка Тлумикрам. Це щось інакше. А тут літні люди продають всякі такі дрібнички. Ну, кому що, на будь-який гаманець. Ось так це виглядає. І неймовірний захід сонця. Тільки подивіться. Чесно кажучи, для мене це цілком неочікувано, тому що <laughs> я такого у Львові не бачила. Це, напевно, щось приблизно як у Чернівцях на Руській біля мосту. Ну, а ми з вами дійшли до пам'ятника нашому герою України Степану Бандері. Неймовірної краси, потужності монумент Степану Бандері.
Слава Україні! Героям слава! В мене завжди так само на будь-якому строї символи України. Це святе і неймовірної краси храм Єлизавети Ольги, який шпилями цілується з хмаринками. Львівський вайб. Ми прощаємось з пам'ятником Степана Бандери і рухаємось туди, до Львівської органної зали. По ходу будуть неперевершеної краси сецесійні будинки. Я їх обожнюю, адже в колишньому це мій район. Роздивлялася б роздивлялась. І львівський трамвай. Повези мене туди, до довкола весна. Швейцарії. І чарівний захід сонця. Панорама площі Степана Бандери. Ось так по вулиці Степана Бандери. Ось там велодоріжки, бачите, як все охайно, австрійські будиночки і атмосфера початку осені. Подивіться, а ось тут, в центрі міста Лева, грушки. Як це гарно і чарівно. Я проходжу завжди цією дорогою, я милуюся, як дитина. І львівський трамвай, старенький і гарний. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, а мій старенький трамвай, там та-да-да-дам. Я поспішаю до органної зали. Сонечко лагідно цілує еркери модерних будинків. Яка це краса і шляхетність. Початок ХХ сторіччя. По цій гарно викладеній бруківці рухається транспорт. Туди, де захід сонця. Один з модерних корпусів Львівської політехніки. А ось цей красунчик сецесійний – моя любов. Львівський вайб. А ось літні люди відпочивають все життя і атмосфера міста Лева. Знову неоготика, неоготична брама і ось такий будинок в стилі історизму попереду. А ось бачите, модерний будинок ар-деко, але мушля з фрагментами рококо. Еклектика. І ось неймовірної краси модерний будинок «Корабель». А ось туди Новий світ і Кастелівка. Фантастика! Скільки я разів це все роздивляюся. Воно не може тебе не чарувати. Обожнюю, обожнюю. Краса рукотворна. Кінець 19-го, початок 20-го сторіччя, Львів австрійської доби. Ось тільки помилуйтеся. Кожна деталь Хочеться розглядати, фотографувати, милуватися. Це культові будинки. Ось тут промінчиками розходяться вулиці. Вулиця Коновальця — одна з самих вишуканих вулиць австрійського міста Лева. Неперевершена краса. Я поспішаю, але тим не менше, це дає такого настрою і натхнення, що годі казати. Тільки подивіться, ще один красунчик, і другий, і з бічної сторони, і ось там. Поволі, поволі, поволі. Машин небагато. Тут таке буває рідко, і будинок корабель. Зачарування австрійського Львова. Набуваюся, милуюся, зачаровуюсь. Це Львів крихітко. Це Львів крихітко. Що я побачила? Звернула на біч. І ось тут поруч з велодоріжкою ковила, наша українська шовкова косиця, трава, яка навіть під час начисті татаро-монголів зберігала нашу Україну. А ви знаєте цю історію, що ковила — це не тільки буковинські весільні вінки ось такою травою ковилем, а коли татаро-монголи хотіли проходити через наші херсонські степи, їх коні, вони не проходили через ковилу, тому що ковила застрягала в хутрі, і вони починали хворіти, у них починалася алергія, і вони вмирали. І вони, татаро-монголи, називали нашу шовкову косицю, ковилу і долині херсонських степів, долині смерті. Ось так. Так що це наш оберіг, не тільки наша краса і буковинські оці з кодинами віночки. Ось так. У центрі Львова ковила. Таке. І ще будиночки. Там вулиця Глибока, історичні райони. І подивіться на цей чарівний будинок з квітами. А ось неймовірної краси брама. Модерні еркерні балкончики. Краса! Я вам розповім ще про один секрет. Коли ви потрапляєте в будь-яке місто і хочете помилуватися архітектурою вулицею, треба проходити чотири рази. Перший раз ти дивишся на один бік, другий раз на інший, не відволікаєшся. А два останні ти просто милуєшся, і це обійми з красою архітектури цієї вулиці. Ось так, це класичний гідівський секрет. Ділюся, дарую. І ось ніби Прованс, але ж ні, це Львів. Ось в такому модерному будинку, на тлі такого неймовірного неба, на тлі цієї архітектурної краси.
Розглядаючи цю красу, я поступово наближаюсь до органної зали. Часу вже катма, буду завершувати цю зйомку. Але я думаю, що ви, так само як і я, отримали неймовірну насолоду. Яке це щастя жити на своїй Богом даній землі, милуватися цією красою. Люблю це все. Ваша Oksana Demyanishina.